Це відео буде корисним для тебе, якщо ти не знаєш, чого хочеш, якщо ти не розумієш, куди рухатись далі, якщо ти піклуєшся про інших, іначе очікуєш, що хтось нарешті попіклується про тебе. Якщо в тебе є відчуття, що моє власне життя наче не відбувається. Я розповім тобі три можливі причини твого становища, а також запропоную техніку, яка допоможе тобі налагодити контакт із власними бажаннями. Причина перша. Стратегія мами «Я сама». Ти змалку бачила маму, яка все контролювала, все передбачала, все організовувала, піклувалася про всіх, окрім як про себе. Час від часу вона зривалася від виснаження і несправедливості, однак швидко поверталася до звичного «хто ж це зробить, якщо не я?». І навіть якщо ти в дитинстві обіцяла собі «ніколи не буду поводитися як мама», ось ти тут. Причина друга. Твої батьки були настільки зайняті роботою, власним життям чи випивкою, що доросла відповідальність за сім'ю впала на твої дитячі плечі. Тому виживати, а також вважати власні бажання неважливими, другорядними ти вмієш дуже добре і продовжуєш це робити зараз, сама того не усвідомлюючи. Причина третя. Батьки не цікавилися твоїми почуттями і бажаннями. Вони навчали чи вимагали тебе поводитися правильно, тобто комфортно для інших. І швидко дали тобі зрозуміти, от коли ти слухняна і чемна, ми тебе любимо. Коли ти не вигадуєш свого, ми тебе приймаємо і хвалимо. І ти намагалася заслужити цю любов. Як? Відмовляючися від власних бажань. І зараз, коли ти вже доросла, самостійна жінка, твоє тіло пам'ятає оцю установку хотіти свого небезпечно для близьких стосунків. Описані та інші травматичні дитячі історії вводять нас в режим виживання і заслуговування любові. Зараз я запропоную тобі техніку, яка допоможе тобі виявити власні бажання, віднайти ті заняття, які саме тебе будуть драйвити. А коли ти відновлюєш оцей контакт із власними бажаннями, ти починаєш жити життя саме своєї мрії, здійснювати саме свої бажання, а не лише піклуватися про потреби інших. Знайди для себе тихе, затишне місце, де тебе ніхто не відволікатиме. Дай собі п'ятнадцять хвилин. Для кращої ефективності скористайся записником і пригадай себе маленьку, віком п'ять, вісім чи десять років. Буде чудово, якщо знайдеш фото. Оце от я. Подивися на себе очима любові і прийняття і скажи собі: Яка ж ти чудова, розумна, здібна, красива дівчинка. Люблю тебе понад всіх на світі і попри все. А тоді пригадай, що тобі в дитинстві подобалось зробити найбільше. Причісувати ляльку, читати в облаштованій халабуді, співати перед дзеркалом чи організовувати гру для друзів з подвір'я. Які такі заняття тебе внутрішньо наповнювали і драйвили саме тебе? Пригадай і запиши якнайбільше таких пунктів. А потім подумай, які з цих умінь, занять ти розвинула професійно і продовжуєш ними користуватися? Які з цих занять ти собі заборонила і сховала? А також подумай, що з цього ти можеш зробити вже сьогодні. Ну, до прикладу, поспівати перед дзеркалом ти точно можеш. Проведи якийсь час з собою малою. Ти відчуєш приплив життєвих сил, а також тебе можуть накрити бурхливі почуття і не лише приємні. Однак точно таке дослідження наблизить тебе до себе справжньої. Якщо ти прагнеш розвивати контакт з собою, здійснювати власні бажання і відчувати реалізованість, напиши мені в Instagram приватні повідомлення слово «РОЗБІР», і я проведу з тобою безкоштовну діагностичну консультацію, в результаті якої ти зрозумієш, куди тобі рухатись далі.